До Шерлока Холмса звертається Джеймс Мортімер, сільський врач. Його пацієнт, сер Чарльз Баскервіль, деякий час тому помер при загадкових обставинах. З покоління в покоління передається сімейний переказ про примарну собаці, яка переслідує всіх Баскервілів на болотах Гримперської трясовини ночами. Згідно з легендою, вперше привид з'явився для того, щоб покарати одного з Баскервілів. З тих пір примарна істота періодично нагадує про себе загадковими смертями. Привид описується в легенді як гігантська собака чорного забарвлення зі світлими очима і пащею. Доктор Мортімер розповідає, що Чарльз Баскервіль вірив в сімейну легенду і не наважився ходити на болота вночі. Він був знайдений мертвим у парку власного маєтку, коли ввечері, як звичайно, йшов прогулятися. Все вказує на смерть з природних причин через хворобу серця, але на деякому віддаленні від тіла доктор виявив величезні розміри собачих слідів. Крім того, незадовго до смерті сера Чарльза фермери кілька раз бачили вночі жахливий світящийся привид, що нагадує опис собаки Баскервілів з легенди. Сищик запрошує доктора і спадкоємця, що приїжджає в Лондон через годину, до себе додому. На наступний день рівно о 10-й клієнт приходить до Холмсу. Виявляється, Баскервіль вже встиг отримати анонімний лист з попередженням триматися подалі від торфяних боліт. Крім того, трохи пізніше Холмс виявляє це спостереження за молодим баронетом. Спроби дізнатися щонебудь про сліди, а також про автора листа, виявляються безуспішними.